Бога не видно, та я його знаю у світлі ранковім, у тиші вечірній, у тихій надії, що зростає в бою, у пісні щирій, мовчазній і духовній. Бога не видно, та я його чую у шепоті листя, плині ріки, у вітрі, який тихо гілля колише, у співі пташиному, що лине через віки. Бога не видно, та я його бачу у жесті добра, у руках, що рятують, у тих, хто мовчить, але щиро пробачив, у вустах, що добрі слова нам дарують. Бога не видно, та я його ношу у серці, у думці, у кожному кроці. Коли я спіткнусь, не падаю в розпач, бо знаю, він веде по довгій дорозі. Бога не видно, та я йому вірю, коли вже не віриться навіть собі. Я щиро для нього серце відкрию, і воно не згасає в моїй боротьбі.